Сторінка вісімнадцята, розділ перший. Земля на глобусі й карті. Тема перша. Глобус – модель Землі. Параграф четвертий. Яка форма і розміри Землі? Глобус – зменшена модель Землі. Мартін Бехайм – німецький науковець, творець найстарішого із збережених до наших днів глобуса. Яку форму має Земля? Наша планета Земля, як і інші планети Сонячної системи, має кулясту форму. Проте ця куля не ідеальна, дещо сплющена біля полюсів. Крім того, на поверхні Землі є глибокі океанічні западини та материки, особливо з високими гірськими системами, що дають значні відхилення від ідеальної кулі. Тому форму нашої планети неможливо повністю порівнювати з будь-якою геометричною фігурою. Вчені таку форму Землі назвали геоїдом. Геоїд – уявна фігура, властива Землі. Що нам демонструє глобус? Ви вже знаєте, що найкраще передає уявлення про форму Землі глобус. Глобус – це рухома об'ємна модель Землі або іншої планети. На глобусі немає спотворень, а отже точно показано форму та розміри великих об'єктів, а також відстані і напрямки. На ньому можна побачити правильні обриси материків, океанів, морів, островів та інших об'єктів. Проте зображення на глобусах дуже узагальнені, не позначені невеликі географічні об'єкти, і на ньому неможливо одночасно побачити всю поверхню Землі. Точки, де земна вісь перетинає земну кулю, називаються полюсами. Верхня точка – це північний полюс, а нижня – південний полюс. Рівно посередині між полюсами земну кулю перетинає ще одна уявна лінія – екватор. Екватор поділяє нашу планету на дві рівні півкулі – північну з північним полюсом і південну з південним полюсом. Лінії на глобусі, що проходять через північний та південний полюси, називають меридіанами. Усі меридіани мають однакову довжину і форму півкола. На цей час нульовим меридіаном прийнято вважати Грінвіцький меридіан, що проходить неподалік Лондона, Велика Британія. Лінії, проведені паралельно екватору – паралелі. Екватор – уявна лінія на земній поверхні, найдовша паралель, отримана при уявному поділу земної кулі на дві рівні частини. Меридіани вказують напрям північ-південь, а паралелі – захід-схід. На поверхні Землі полюси, екватор, паралелі та меридіани не позначені. Як і земна вісь, вони існують лише уявно і можуть позначатися тільки на глобусі та карті. Які розміри Землі? Сучасні астрономічні дослідження показують, що відстань від центру Землі до полюсів становить близько шість тисяч триста п'ятдесят сім кілометрів, а від центру до екватора шість тисяч триста сімдесят вісім кілометрів.
Отже, радіус до полюса на двадцять один кілометр менший від екваторіального радіуса. Діаметр Землі становить у середньому дванадцять тисяч сімсот сорок два кілометри. Довжина великого кола, проведеного через полюси, близько сорока тисяч дев'яти кілометрів, а довжина екватора сорока тисяч сімдесяти п'яти кілометрів. Площа поверхні земної кулі становить п'ятсот десять мільйонів квадратних кілометрів. Географічні рекорди. Картографічна компанія Delorme зі С Ш А створила унікальний глобус, який ви можете бачити на малюнку п'ятнадцять. У чому переваги та недоліки такого глобуса порівняно із шкільним навчальним глобусом. Яке значення подорожі Магеллана? У тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому — тисяча п'ятсот двадцять другому роках португальський мореплавець Фернанд Магеллан здійснив першу навколосвітню подорож. Під час цієї експедиції було відкрито багато нових для європейців географічних об'єктів – океанів, морів, островів, проток. Це плавання мало велике значення для вивчення нашої планети. Так було доведено, що більшу частину поверхні Землі займає Світовий океан, а наша планета має форму кулі. Коротко про головне. Глобус – це об'ємна модель Землі, зменшена в багато мільйонів разів. Вона найкраще передає форму нашої планети. Глобус точно відображає форму та розміри великих об'єктів, а також відстані й напрямки. Він не змінює вигляд поверхні, а лише показує її зменшену копію.